Ми перебуваємо у прикордонному селищі Гірськ, що на Чернігівщині. Воно розташовано за 5-6 кілометрів від російського кордону. За словами старости села Андрія Апришка, 3 жовтня сюди приїхала цистерна з газом, аби люди могли заправити свої побутові балони. Об 11:20 стався обстріл, внаслідок чого цистерна з газом спалахнула. Загорілись прилеглі житлові будинки. Від вибуху четверо людей зазнали поранень різного ступеня важкості. Троє загинули на місці. Серед них і шестирічна дівчинка. Її бабуся Наталія каже, в цей момент пасла худобу, але тільки-но почула вибухи, поспішила додому.
Я коли додому вже прибігла, о, невістка вже дітей двох принесла. Я питаю, де Мілана? О, вона каже, нема. Ну, я не знала, що нема взагалі. У одної внучечки рука лежала на дивані одорвана, а другий лежав. Вона мені каже: мама, швидше дзвоніть у скору.
Викликавши медиків, Наталія разом із сусідами намагалась загасити пожежу. За словами старости села Андрія Апришка, у швидкій їм відповіли, що зможуть забрати поранених тільки із Нових Боровичів, що за 8 кілометрів від Гірська. До цього села їх повіз чоловік Наталії.
Швидка сюди не приїжджала.
Чому?
Кажуть, небезпечно. <clears throat> Дім нема дозволу.
За словами Андрія Апришка, їхнє село росіяни обстріляли зі ствольної артилерії.
Прилетіло воно десь біля городу, от того, перший взрыв. Потім другий взрыв стався за газогіном, ото приход посеред асфальту. І після цього приходу зразу зайнялося плам'я.
Гасили пожежу своїми силами, розповідає староста. Проте після обстрілів прилетіли дрони.
Вони не давали нам гасити пожежу. Ми навіть відрами носили тут усе це, воду із сусіднього двору, там брали з колонки воду. Ми носили, чули, ну, чуємо звук, потім ховалися, коли вже взрыв проходить, знову гасили, і так три рази.
З Нових Боровичів поранених дорослих та дітей швидкою допомогою доставили до Сновської центральної райлікарні.
Дівчинка мала ампутацію руки. В неї також є фонові захворювання, які ускладнювали стан. У хлопчика був відкритий перелом ніжки. У чоловіків також у одного з них була ампутація ноги і рана доволі велика у паховій ділянці, і опіки у четвертого пацієнта. Всі вони шпиталізовані були у відділенні інтенсивної терапії.
Мати дітей теж перебувала у Сновській райлікарні, проте нині повернулась до Гірська, каже Ірина Карпушина.
У неї гостра Посттравматична реакція, стресова. От, ми також надали їй допомогу. На сьогодні вона більш-менш нічого себе почуває. Сподіваємося на швидке одужання всіх.
Хірургу Євгенію Дозенку довелося ампутувати ногу одному із поранених чоловіків.
Це більш тяжкий вже пацієнт був, у нього була травматична ампутація нижньої лівої кінцівки на рівні нижньої третини лівого стегна, рани рвані.
Зараз чоловіків перевезли до Чернігівської обласної лікарні. Стан дітей стабілізували та відправили до обласної дитячої. Гендиректорка закладу Тетяна Лебедєва розповіла, що дітей вже прооперували. Нині вони у свідомості, проте їхній стан стабільно важкий. Бабуся дітей Наталія Білоус каже, неодноразово пропонувала родині сина виїхати.
Я все время наполягала, давайте виїдемо, а може, може. Знаєте як? Воно кажеться, коли все заріло, і вроді би нічого нема. Ми тут прожили, ми проработали, ми тут діти мої родились, я, чоловік.
За словами старости Андрія Апришка, від початку повномасштабного вторгнення росіян з Гірська виїхали 65 людей. Зараз тут проживають 115. Каже, людям пропонували евакуюватися.
Є ще одна родина з дітьми, багатодітна. Я до них ходив, звертався. І мер дзвонив, казав, щоб я сходив, був на зв'язку. Ну, вони пообіцяли у понеділок дати рішення.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини Чернігів.